Чи замислювалися ви колись про незнайомців, яких ми щодня зустрічаємо на вулицях? За спокійною зовнішністю може ховатися щось темне і небезпечне. Ця історія змусить вас замислитися про те, що може приховуватися в глибині душі звичайної людини. Краса – потужна сила, з якою треба поводитися мудро. Вона може допомогти досягти великих висот, але також може привертати небажану увагу, як сталося в нашій сьогоднішній історії. Ви на каналі «ЗЛОЧИН». Давайте розбиратись. Перш ніж перейти до нашої історії, хочемо порекомендувати вам платформу Mindly. Багато людей в наш час стикаються з депресією, переживаннями, стресом на побутовому рівні, особливо на фоні війни та загального інформаційного фону. Це, в свою чергу, веде до різних розладів та погіршення якості життя. Для вирішення цих проблем хочемо порекомендувати вам платформу Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії: когнітивна поведінкова терапія, гештальт-підхід, психоаналіз, інтегративний підхід, коучинг, сексологія, майндфулнес тощо. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою буде комфортно та безпечно. Кожен психолог на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. У Mindly є мобільний додаток, щоб було ще зручніше та приємніше бронювати сесії та проходити їх з будь-якої частинки світу. Знайдіть свого ідеального психолога вже сьогодні. Вводьте промокод «злочин» та отримуйте знижку 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. У тихому прибережному містечку Ег-Харбор, Нью-Джерсі, восени 1981 року народилася дівчинка, якій судилося стати яскравою зіркою в світі моделінгу. Христина Роуз Карлін Крафт народилася 11 листопада в сім'ї Стюарта Крафта та Доун Енн Карлін. Її народження принесло радість молодій родині, яка мріяла про світле й щасливе майбутнє для своєї першої доньки. З раннього дитинства Христина вирізнялася не лише зовнішньою красою. Вона мала екзотичну зовнішність з оливковою шкірою та виразними зеленими очима. Друзі сім'ї пам'ятають її як надзвичайно життєрадісну та товариську дитину, чия усмішка могла освітити будь-яку кімнату. Однак доля приготувала юній Христині раннє випробування. У 1990 році, коли їй було лише 9 років, її мати трагічно померла. Для маленької Христини та її семирічного брата ця втрата стала першою зустріччю з суворою реальністю життя. Стюарт Крафт, який залишився вдівцем із двома дітьми, робив все можливе, щоб заповнити порожнечу в житті своїх дітей. Незважаючи на ранню трагедію, а можливо і завдяки їй, Христина розвинула надзвичайну силу духу та рішучість. Її шкільна вчителька, місіс Паттерсон, згадує: Христина завжди вирізнялася серед інших дітей, не лише своєю красою, але якоюсь внутрішньою силою. Вона рано подорослішала і намагалася піклуватися про молодшого брата, ніби намагаючись замінити їм матір. Через кілька років Стюарт зустрів нове кохання і одружився вдруге. До родини додалося ще двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Різниця у віці між Христиною та її молодшою зведеною сестрою становила 19 років. Малятко народилося, коли Христина закінчувала школу. Ця ситуація значною мірою визначила характер майбутньої моделі. Вона стала не просто старшою сестрою, а другою матір'ю для молодших дітей. Після закінчення школи Христина, як і багато молодих людей, почала шукати свій шлях у житті. Її першою роботою була посада офіціантки в казино на узбережжі Нью-Джерсі. Хоча ця робота була далекою від її мрій, вона багато чому її навчила – як взаємодіяти з людьми, розуміти людську природу і, найголовніше, як зберігати гідність у будь-якій ситуації. У 2003 році доля зробила перший крок назустріч мріям Христини. Казино, де вона працювала, отримало мільйонні інвестиції для перетворення на розкішний курорт. Це привернуло заможну клієнтуру, і серед них був той, хто змінить її життя – успішний банкір з Уолл-стріт Алекс Чикотеллі-молодший. Їхня перша зустріч здавалася доленосною. Алекс, який зайшов до казино після довгого робочого дня, одразу помітив красиву офіціантку з незвичайними рисами. Друзі Алекса пам'ятають, як його вразила не лише її краса, але й природна манера триматися. Вона була іншою, пізніше розповідав Алекс близьким друзям. В ній була якась особлива глибина. Їхній роман розвивався стрімко. Алекс побачив у Христині не лише красиву зовнішність, але й амбіції та прагнення до чогось більшого. Він підтримував її мрію про модельну кар'єру, ставши не просто коханим, а надійною опорою в її житті. Їхні стосунки, які тривали 14 років, стали прикладом того, як справжнє кохання може витримати всі випробування. Паралельно з розвитком стосунків, Христина почала робити перші кроки в модельному бізнесі. Її незвичайна зовнішність привертала увагу фотографів та агентств. Вона починала з невеликих показів та фотосесій, але незабаром її портфоліо почало наповнюватися дедалі престижнішими роботами. Її перший серйозний успіх прийшов, коли вона отримала контракт із відомим косметичним брендом MAC. За цим послідували зйомки для Victoria's Secret, появу у Vanity Fair та Maxim.
Кожна нова робота наближала її до головної мети – появи в журналі Playboy, який у ті роки вважався вершиною модельної кар'єри. У 2009 році її мрія частково здійснилася. Христину обрали кібердівчиною тижня Playboy. Хоча це не був той грандіозний дебют, про який вона мріяла, це відкрило їй двері у світ високої моди та світського життя. Вона отримала доступ до ексклюзивних вечірок у особняку Playboy, познайомилася з Х'ю Хефнером та іншими впливовими фігурами індустрії. Однак успіх мав і зворотний бік. У 26 років Христина зіткнулася з жорстокою реальністю модельного бізнесу. Її вважали занадто старою для основних розворотів Playboy. Це відкриття стало важким ударом, але вона не дозволила розчаруванню зламати себе. Натомість вона почала шукати нові напрямки для розвитку своєї кар'єри. До 2016 року життя Христини зазнало значних змін. Її стосунки з Алексом зміцніли, і вони вирішили розпочати новий розділ свого життя в престижному передмісті Філадельфії Ардморі. Цей район, відомий своїми історичними особняками та ексклюзивними магазинами, здавався ідеальним місцем для пари, яка шукала спокою подалі від міської метушні. Алекс придбав для них розкішний кондомініум, розташований усього за кілька хвилин від популярного торгового центру Сабарбан Сквер. Квартира на першому поверсі, хоча технічно на рівні другого поверху, була обладнана сучасною технікою, мала просторі кімнати та власний балкон. Це мало стати їхнім прихистком, місцем, де Христина могла почуватися цілком безпечно. Однак перехід від динамічного життя моделі до розміреного приміського існування виявився складним для Христини. Поки Алекс проводив довгі години на роботі в Нью-Йорку, вона часто почувалася ізольованою. Друзі пам'ятають, як вона говорила про золоту клітку. Красиву, але все ж клітку. У спробах підтримувати зв'язки зі своїм попереднім життям Христина регулярно виїжджала до центру Філадельфії, відвідуючи модні ресторани та бари. Саме під час одного з таких виїздів у 2016 році стався інцидент, який пізніше привернув увагу слідчих. У ресторані на Манхеттені Христина вступила в конфлікт з менеджером через рахунок. Ситуація вийшла з-під контролю, коли вона, перебуваючи під впливом алкоголю, вдарила співробітника. Цей інцидент міг серйозно вплинути на її репутацію, але завдяки втручанню Алекса та досвідчених юристів звинувачення були зняті за умови, що це не повториться протягом наступних 6 місяців. Цей інцидент став однією з причин, чому пара вирішила переїхати в тихіший Ардмор. 17 серпня 2018 року розпочався ланцюжок подій, який призведе до трагічної розв'язки. Того вечора Христина, як зазвичай, пішла до бару в центрі міста. Те, що сталося далі, пізніше було відтворено слідчими по крихтах. Близько опівночі камери спостереження зафіксували, як Христина сідає в таксі. За кермом був Андре Мелтон, 31-річний житель південно-західної Філадельфії. На записі видно, як Христина, явно перебуваючи в нестабільному стані, втрачає свідомість на задньому сидінні. Замість того, щоб викликати допомогу, Мелтон скористався ситуацією. Він взяв ключі з її сумочки і проник до квартири. Протягом наступної години він методично грабував помешкання, забираючи дизайнерські сумки, прикраси та інші цінності. Прокинувшись наступного ранку, Христина виявила крадіжку речей вартістю понад 12 тисяч доларів. Вона одразу звернулася до поліції, підозрюючи, що їй підсипали наркотик для зґвалтування. Поліція розпочала розслідування, але воно просувалося повільно. Занадто повільно, як пізніше стане очевидно. 21 серпня 2018 року розпочалося як звичайний день. Алекс поїхав у справах до Нью-Йорка, звична практика в їхніх стосунках. Увечері він зателефонував Христині побажати на добраніч, але вона не відповіла. У той момент це не викликало особливого занепокоєння. Вона часто виходила розвіятися, коли була сама. Записи з камер спостереження, пізніше вивчені слідчими, показують, що близько першої години ночі 22 серпня Христина викликала таксі і попрямувала до центру Філадельфії. Близько третьої години ночі її помітили біля піцерії на перехресті Саут-Брод-стріт і 13-ї вулиці. Там вона зустріла Джонатана Веслі Харріса. Харріс, якому тоді було 30 років, лише за 5 тижнів до цієї зустрічі звільнився з в'язниці. Він відбував термін за збройне пограбування і мав довгий список попередніх арештів за напад та наркотики. Однак Христина не могла знати про це, коли погодилася повернутися з ним до Ардмора. О 3:08 камери зафіксували, як пара входить до будівлі кондомініуму. Це були останні кадри Христини живою. Система безпеки будівлі зареєструвала лише один наступний рух. О 5:19 балконні двері квартири відчинилися і зачинилися. Увечері 22 серпня 2018 року, коли Алекс Чикотеллі не міг зв'язатися з Христиною протягом цілого дня, він повернувся до Ардмора. Прибувши до їхнього кондомініуму близько 21:15, він виявив, що його ключ не працює, двері були замкнені зсередини. Після кількох невдалих спроб отримати відповідь, він викликав поліцію. Спочатку офіцери поставилися до виклику як до звичайної перевірки благополуччя, поширеної практики в заможному районі Ардмора. Однак ситуація різко змінилася, коли вони дізналися про пограбування, що сталося тут кілька днів тому.
Використовуючи таран, поліція виламала двері. Те, що вони виявили всередині, назавжди змінило їхнє уявлення про безпеку цього району. Квартира, зазвичай підтримувана в ідеальному порядку, була перевернута догори дригом. Меблі перекинуті, речі розкидані, на підлозі сліди боротьби. Але найстрашніше чекало на них у спальні. Детектив Майкл Моріссі, перший, хто увійшов до спальні, пізніше описав сцену в суді. Серед хаосу лежало тіло, накрите простирадлом. Краї простирадла були просочені кров'ю. Коли ми підняли його, це було одне з найжорстокіших убивств, які я бачив за 20 років служби. Тіло Христини було майже невпізнанним. Її обличчя, що колись прикрашало обкладинки журналів, було спотворене численними ударами. Медична експертиза пізніше встановила 22 переломи лицьових кісток. Але причиною смерті було удушення. Вбивця використав якийсь предмет, можливо, предмет одягу, щоб задушити жертву. Розслідування почалося негайно. Детективи з відділу вбивств округу Монтгомері працювали цілодобово. Першим підозрюваним, як часто буває в таких ситуаціях, був наречений жертви. Однак Алекс Чикотеллі швидко надав залізне алібі. Він був у Нью-Йорку, що підтверджувалося записами камер спостереження та показаннями свідків. Слідчі звернули увагу на недавнє пограбування квартири. Андре Мелтон все ще перебував у розшуку, і поліція спочатку розглядала його можливий зв'язок із вбивством. Однак аналіз камер спостереження намалював іншу картину. Прорив у розслідуванні стався завдяки розгалуженій мережі камер спостереження в районі. Детективи простежили останній вечір Христини крок за кроком. Записи показали, як вона використала ліфт, щоб дістатися до центру міста. Водій ліфт пізніше підтвердив, що висадив її близько опівночі в районі ресторанів і барів. Ключовий момент прийшов із записів спостереження біля піцерії, де Христина зустріла свого майбутнього вбивцю. Якість запису була достатньо хорошою, щоб отримати чітке зображення обличчя підозрюваного. Коли ці зображення опублікували в ЗМІ, поліція отримала анонімний дзвінок. Дзвінок виявився від колишнього сусіда підозрюваного по психіатричній лікарні. Він розповів шокуючу історію про те, як його сусід, перебуваючи в закладі, всього за кілька днів до вбивства, хвалився тим, як йому подобається душити людей і спостерігати за їхніми останніми моментами. Після вбивства Харріс намагався втекти, купивши квиток на автобус до Пітсбурга. Однак завдяки швидкій роботі поліції та широкому розповсюдженню його фотографій у ЗМІ, його затримали 29 серпня 2018 року, того самого дня, коли родина Христини прощалася з нею на похороні. Під час арешту Харріс намагався використати фальшиве ім'я, але був швидко ідентифікований. Його знайшли в одязі зі слідами крові, викраденому з квартири Христини, який він використав, щоб замінити свій власний одяг, просочений кров'ю. Спочатку Харріс намагався представити події як наркооборудку, що пішла не так. Під час першого допиту він стверджував, що мав продати Христині кокаїн вартістю $1200. Ми пили, вживали кокаїн і займалися сексом за згодою, заявив Харріс у своїх початкових свідченнях. Коли прийшов час платити, вона відмовилась. Ми посварились, і вона вдарила мене пляшкою. Я просто захищався. Однак ця версія швидко розвалилася під тягарем доказів. Токсикологічні аналізи не виявили слідів кокаїну чи інших наркотиків у крові Христини. Харріс також не мав травм від нібито удару пляшкою. Суд над Джонатаном Харрісом розпочався в травні 2019 року в суді округу Монтгомері. Зал суду був переповнений. Преса, громадськість і родина Христини зібралися, щоб почути подробиці цього шокуючого злочину. Прокурор Бріана Рінгвуд розпочала потужною заявою. Ця справа про чоловіка, який не просто вбив, він катував. Він методично знищував красу, яку ненавидів, тому що не міг нею володіти. Захист очолив досвідчений адвокат Чарльз Перуто-молодший. Його стратегія полягала в тому, щоб представити вбивство як ненавмисний акт, скоєний під впливом наркотиків. Мій клієнт перебував під впливом кетаміну, стверджував Перуто. Він не контролював свої дії і не мав наміру вбивати. Протягом наступних днів обвинувачення методично представляло докази, малюючи картину ненавмисного жорстокого вбивства. Судмедексперт доктор Фернандес детально описав травми Христини. Було 22 переломи обличчя. Такі травми вимагають багаторазових навмисних ударів з великою силою. Це не випадкові травми. Особливо важливими були свідчення криміналіста Сари Дженкінс, яка проаналізувала картину крові в квартирі. Розподіл бризок крові вказує на те, що на жертву нападали в кількох місцях квартири. Вона намагалася втекти, але нападник переслідував її. Технічні експерти представили дані камер спостереження та телефонні записи. Особливо викривальним було текстове повідомлення, яке Харріс надіслав другу в ніч вбивства. Щойно зустрів сексуальну дівчину. Вона модель. Їду до неї. Після 3 тижнів слухань присяжні пішли на обговорення. Вони мали вирішити, чи було це вбивство першого ступеня, як стверджувало обвинувачення, чи менший злочин, як наполягав захист. Після 4 годин обговорення присяжні повернулися з вердиктом. Винний за всіма пунктами обвинувачення, включаючи вбивство першого ступеня, викрадення людини, володіння знаряддям злочину та удушення. Під час винесення вироку суддя Томас Делрічі звернувся до Харріса. За 30 років на лаві я рідко стикався з таким безглуздим актом жорстокості. Ви не просто забрали прекрасне життя, ви знищили відчуття безпеки цілої громади. Перед оголошенням вироку родині Христини була надана можливість звернутися до суду та вбивці. Їхні заяви були сповнені болю та гніву, але також гідності та любові до своєї втраченої доньки, сестри та нареченої. Стюарт Крафт, батько Крістіни, тримаючи її дитячу фотографію, сказав: «Вона була найяскравішим світлом у нашому житті. Ви вбили не просто людину, ви знищили цілий світ, повний любові, надій та можливостей. Але навіть зараз її світло продовжує сяяти через тих, хто її любив». Алекс Чекотелі, який провів з Крістіною 14 років, дивлячись прямо на вбивцю. «Ти боягуз. Ти не лише забрав життя доброї, люблячої, дивовижної людини. Ти намагався заплямувати її пам'ять брехнею про наркотики. Я жив з нею 14 років. Я знав її краще за будь-кого іншого. Вона була чистою і прекрасною. І такою вона залишиться в пам'яті тих, хто справді її знав». Сестра Крістіни, заливаючись сльозами, говорила про невиліковну рану в серці родини. Кожне свято, кожен день народження, кожна сімейна зустріч тепер неповні. Завжди буде порожній стілець, завжди не вистачатиме її сміху. Вбивство Крістіни Карлін Крафт шокувало не лише Ардмор, але й усю країну. Цей злочин порушив численні важливі питання щодо безпеки жінок, ефективності системи умовно-дострокового звільнення та ролі таксі і райдшерингових сервісів у забезпеченні безпеки пасажирів. У відповідь на трагедію місцева влада посилила заходи безпеки в районі. Були встановлені додаткові камери спостереження, збільшено кількість поліцейських патрулів та організовано семінари з особистої безпеки для мешканців. Компанії, що надають послуги таксі та райдшерингу, переглянули свої протоколи безпеки. Ліфт та подібні сервіси впровадили нові функції безпеки, включаючи можливість ділитися маршрутами в реальному часі з довіреними контактами та кнопку екстреної допомоги. На пам'ять про Крістіну її родина створила фонд «Світло Крістіни», який підтримує жертв насильства та їхні сім'ї. Фонд також спонсорує освітні програми самооборони для жінок та виступає за суворіший контроль над умовно достроково звільненими злочинцями. Модельне агентство, де вона працювала, заснувало стипендію її імені для початківців моделей, підкреслюючи важливість безпеки та підтримки в індустрії. Щороку стипендія допомагає молодим жінкам безпечно розпочати кар'єру в модельному бізнесі.
В Ардморі, у місці, де Крістіна любила гуляти, був створений невеликий меморіальний сад. Там посадили її улюблені квіти – білі троянди, а на невеликій табличці викарбовані слова, які вона часто повторювала. Краса є всюди в цьому світі. Просто треба вміти її бачити. Сьогодні, через роки після трагедії, історія Крістіни Карлін Крафт продовжує впливати на життя людей. Її фонд допоміг сотням жінок уникнути насильства або оговтатися після нього. Законодавці використовують її справу як аргумент для посилення контролю над умовно достроково звільненими злочинцями. Щороку в день її народження, 11 листопада, друзі та родина збираються в меморіальному саду. Вони запалюють свічки та діляться спогадами про жінку, яка прожила своє коротке життя яскраво і з любов'ю. ЗМІ часто зосереджувались на зв'язку Крістіни з Плейбой, перетворюючи її на чергову сенсацію. Але ті, хто знав її, пам'ятають як іншу людину. Її шкільна подруга Дженніфер згадує: Кріс була неймовірно розумною та начитаною. Вона могла годинами говорити про мистецтво, літературу, філософію. Її краса була лише малою частиною того, ким вона була. Сусіди пам'ятають її доброту до тварин. Вона годувала бездомних котів і регулярно жертвувала кошти місцевому притулку для тварин. Власник невеличкої кав'ярні в Ардморі розповідає, як вона завжди залишала щедрі чайові і знаходила час поговорити з літніми відвідувачами, які часто обідали на самоті. У своєму заключному слові на суді батько Крістіни сказав: «Вбивця може забрати життя, але він не може знищити любов. Світло Крістіни продовжує сяяти через усіх нас, хто любив і пам'ятає її». Ці слова стали своєрідним девізом для всіх, хто прагне зберегти пам'ять про Крістіну Карлін Крафт не як про жертву жорстокого злочину, а як про людину, яка принесла більше світла і любові у світ. Історія Крістіни Карлін Крафт служить і попередженням, і натхненням, нагадуванням про крихкість життя та важливість цінувати кожен момент з тими, кого ми любимо. Зрештою, історія Крістіни не про те, як вона померла, а про те, як вона жила, з пристрастю, з любов'ю і непохитним духом, який продовжує надихати на позитивні зміни навіть після її відходу. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях. Якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтесь до спонсорства на Ютубі.